Сьогодні смачно.
Що? Що случилось?
Обід, на який заслуговує мама, трішки макарон. Дивіться, я хотіла вам показати, як Стьопа іграшку схватив і грає. Ось такі сирники вийшли, я хочу дуже скуштувати. По-друге, ми купили кавун. Думала, вже не будемо сьогодні йти гуляти, бо Коля із Баді гуляв. Добрий ранок. У нас вихідний, неділя, сніданок, Баді. М'ясо печеться, рис зроблений і суп зварений з гречкою. Ми малися сьогодні поїхати в церкву, але сьогодні через свято у нас перекриті дороги. Плюс у малого була трохи істерика, я їсти не доготувала, голова не мита. Вирішили наступний раз. Бо треба, щоб після хрестин дитина причастилася. Помита голова раз. Маска на лиці два, яка загнулася. Е. Стьопа, похожі, похожі ми з тобою чи ні? Ми носимося. Тепер моя очередь. Зараз чоловік іде банні процедури приймати, але поки що зараз в балконі. Покурить, посидіть, побалдіть. Да, Стьопік? А ми, а ми тепер ходимо. Такі красиві і доглянуті. Погода сьогодні хмарна, але це і класно, бо взагалі тільки було з утра так душно, а зараз взагалі огонь. Сьогодні не мій день, мені кажеться, е, бо половина омлета випала е, на плиту, воду я розляла. Таке сьогодні що попало. Ми без валіка пробуємо голову тримати, получається, але, звісно, він ще руки не понімає до кінця, як тримати, щоб довше, довше триматися. Ну і плюс він спати хоче. Сьогодні такий якийсь день, не хочеться нічого знімати, хочеться просто час з родиною. Відпочити. Мені треба монтувати влог, я не хочу, але цим займаюсь. Думала, вже не будемо сьогодні йти гуляти, бо Коля із Баді гуляв. У нас такий ливень був. Повірте на слово, ливень був. Але все-таки ми вийшли десь двадцять хвилин сьомого. Кажу, давай, Колі, пройдемося. Якраз малий подрімає, потім покупаємо, трошечки пограється і спати. Бо якийсь він сьогодні виридко. Виридко, виридко. Йому не нравиться, носить його туди, там йому не нравиться, то кричить, то ще, то возмущається. Щось сьогодні в нього такий Неспокійний день. Тому, надіюся, ця прогулянка йому буде на користь. Оці штуки, до речі, да, карусель оця, його заспокійливе якесь. Ото воно таке так легенько торохкотить, він зразу під неї засипає. О, хтось замовив вечерю. Смачненько. У нас ранок. Тут у мене макарончики. Тут у мене така красива штука із куриці, брокколі, цибульки і перчика болгарського. І це все у сметанковому соусі. Ге-ге. Тут мій сніданок, який я знову ж таки не встигаю з'їсти. Кава, вода з лимоном. А ще там у мене запікаються, не знаю, <laughs> пробні рунделики. Там творог, трі-, трішки муки грубого помола і родзинки, трішечки протеїну, трішечки цукру і два яйця. Подивимося, що то буде. Я не розчісувалась. <laughs> Як би що. Їмо тост. Ну як тост? Хліб сухий. Сухий того, що він в холодильнику довго лежав. М-м. Вчора такий сніданок мені був несмачний. Сьогодні смачно. Попрошайка стоїть. М-м. А ви завжди їсте вилкою і ложкою? Бо я ні. <laughs> Смачно. А тут у мене розсипчаста кава залита кип'ятком. Потім я її трошки оцідила і додала молока. Не дуже смачно, але ліпше, ніж нічого. У мене є турка зварити її, але в мене часу нема. Кава три в одному закінчилась, треба йти в магазин. Капсули нема, бо треба чекати зарплату. Бо я зазвичай куплю, купую сто капсул за сто двадцять злотих. Да, капсульна машина це, це не дуже дешево.
<laughs> Дивіться, одинадцята година, перша зміна. Класно, тому що в пів третього прийде чоловік. Але нам треба сходити в аптеку, малого закінчилося, ми даємо малому пробіотик в капельках і даємо вітамін Д. І це у нас що одне, що друге закінчилося. Треба йти в аптеку. У нас дощ. Як? Зараз мрячка. Нам треба в магазин сходити. Кави купити, фруктів нема. Ніяких. Ну, в принципі, так нам нічого не треба. М'ясо в нас є, каші в нас є. Можливо, овочі якісь по акції, то можна теж було б купити. Хоча помідори, паприка, брокколі у нас є, цукіні ще є. В принципі, ще живе. <laughs> Але в аптеку точно треба сходити срочно. Можливо, якщо ми не встигнемо, ну, бо погода буде не дуже, то Коля, Коля пойде в аптеку. Але хотілося б пройтися трохи, бо далі, може, знову буде дощ сильний. А може буде так, як учора. Хто зна. Не знаю. Був дощ, Коля пішов з собакою, а потім ми пішли всі разом гуляти. Я кажу, блін, давай пройдемося. І ми віддихнемо, дитину не мордувати в хаті. Самі провітримося. Коротше, правильне було рішення. Потім цю пеленку я в стірку кину, <laughs> якби що. Ми йдемо в аптеку. І хоча погода не очень, бо моросить дощ, я вирішила, звісно, все-таки пройтися. Бо сьогодні ніби на весь день така погода, хоч трішки, але малий був на руках, я його в під'їзді положила. Боже, істерика, що мама положила його в коляску. Але істерика була недовга. тридцять секунд, коли я вийшла на вулицю, дала йому пустуху, істерика припинилася. Ми йдемо в аптеку, і потім все-таки нам потрібно сходити в Бідронку, бо в нас залишилося пару вологих серветок.
А нам вони треба. Тому зараз скупимося в аптеці і йдемо по серветки. У нас пів третього. І це означає, що нас та, наш тато вже десь на підході додому. У нас постиралася стірка. Я йду виміняти дитині пампера-пампера. <laughs> По-перше, ось такі сирники вийшли, я хочу дуже скуштувати. По-друге, ми купили кавун. Каву три в одному ми таку беремо. шість злотих коштує. Е, яблука і тортила. Це мені вийшло в двадцять чотири злотих. А, ще вологі серветки для малого. І купили, зараз вам покажу. Вологими серветками ось такими ми користуємося. шість злотих ніби коштує. Блін, я повикидала упакування. Ось такий вітамін Д я малому даю. Не дуже зручно, тому що треба оцю пипку открутити, вичавити оцей вітамін Д і потім малому давати. Але іншого в нашій аптеці не було. Взагалі один раз Коля мені з отаким купляв у нашій аптеці. Отак витискати йому в рот дуже удобно. Або на ложку. Це не дуже удобно, але інших не було, купила такі. І ось е, це я ще даю по капельки, одна капелька е, в день. Це пробіотик. У нас був інший, а цей пробіотик коштує тридцять п'ять злотих або сорок. В общем, в аптеці за це і за це я віддала п'ятдесят шість злотих. Не дешево, але на місяць, напевно, отих капельок у рот більше, на два місяці вистачає, може навіть і більше. А вітамін Д, ну вітамін Д чотирнадцять чи п'ятнадцять злотих коштує, тому може бути. Пирожуля моя. Раніше ми використовували інші капельки і давали одну капельку в день, так нам говорила положна. А зараз я проконсультувалася з джі пі ті-чатом, і він говорить, що цей пробіотик треба давати п'ять капельок в день. Тому одну я дала, ще чотири нам треба дати. Бачите, добре, що я скачала сьогодні джі пі ті-чат. І, до речі, консультувалася з ним на рахунок YouTube і мого заробітку на YouTube. І, можливо, я почну заробляти перші гроші на YouTube через, через перегляди. Але не знаю, як зароблю перші гроші, то вам розповім. Я зробила там налаштування. Добре, ми йдемо далі.
Я зробила там деякі налаштування із джі пі ті-чатом, і тепер мої ролики на YouTube маються монетизуватися. Ну, як, як, якось так. Чи будуть монетизуватися, чи ні, я потім вам розповім. Якщо я на YouTube зароблю перші гроші, це буде якесь вау для мене. Подивимось, що буде. Надіюся, що так воно і буде. Хоч якісь сто-двісті доларів у місяць я буду звідти заробляти. Хотілося б, звісно, більше. Можливо, якби я так заробляла е- до тисячі доларів тут, то я б, в принципі, могла б не працювати. В принципі. Але чи я буду їх заробляти чи ні, то подивимося. Думаю, що маловероятно, <laughs> щоб скільки я заробляла. Але, можливо, в місяць якісь, якась соточка й буде виходити, було би прекрасно. Це би дуже мене мотивувало поки що знімати більше. Даже якісь сто доларів. сто доларів – це десь триста шістдесят, напевно, злотих. Ну, щось десь около чотириста злотих, можливо, триста вісімдесят. От. Було би прекрасно. Така, знаєте, підтримка, яка би мене більше мотивувала. Хоча б навіть якби я заробляла там триста злотих в місяць, або там двісті злотих в місяць через YouTube. Слухайте. Мотивація монтувати, знімати і так далі. Треба було бачити. О, о, зараз, зараз. Диви, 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 що робить.
Що? Що случилось?
Диви. Диви, диви, диви. Диви, диви. Ой-ой-ой, ну молодець, молодець, який молодець. Ой. Стірку треба розвісити. Обід, на який заслуговує мама, трішки макарон, то підливка, яку я робила, і пів помідора. Всім смачного і мені смачного.
Що це таке на голові?
Де?
Це зверху.
Ну, ото липок отой.
Угу.
Липок отой, чи як воно там називається, правильно? Де як махає, мама каже, буде боксером. Це не нравиться. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Бу-бу-бу-бу.
Йдем, хай мамка поїсть.
Бу-бу-бу-бу-бу-бу. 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 А? Угу.
Степа. А? Ау. Со. Не будеш? А? Ау. У. А? У. А. У. А? У. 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 А? У. Гу, маленький, гу. Гу. У. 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 Чого я включаю камеру, і він перестає так цікаво робити. Степа. Степа. А-а. У. У. А. У. А. У. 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 Ти посміхатися будеш красиво? Е. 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 А. У. У. О, дулю показує. Коля дулю показував тільки що. Степа, давай ще раз дулю. Е. Е. Смачно? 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 О, ой, як серйозно. Ой, який серйозний. Ой, який серйозний. У. Ой, який серйозний.
Е? Еге? Е? Е? Дивіться, я хотіла вам показати, як Стьопа іграшку схватив і грається. Ну як грається? Я думаю, що він схватив і він не понімав, що він її схватив. Ой!
А, блядь, це... Це як такі двері? Ай, блядь.
<laughs> Де воно видно?
Та видно нормально видно. І...
Ой, я просто пішла по телефону, побігла.
І... І дві полоски. Давай, Вадим, давай гулять, блядь.
Ого.
Нормально сандерилась. Все, включайте.
Я бігла, я бігла по телефон і вдарилася отак, <laughs> поняв, Коль, об оцю херню тільки в залі.
Давай, давай гулять.
Я хотіла вам зняти, як Стьопа перший раз іграшку взяв.
Ваді, глянь, блядь.
Дивіться, що він робить.
Ваді, я за...
У нас нова умілка, чи я не понімаю? Дивіться, як він схватив цю іграшку. Як думаєш, він понімає, що він схватив іграшку?
Не знаю, може.
А Баді понімає, що ти його схватив?
Да понимай.
<laughs>
<laughs> Це то понимаю, да?
Сину, перший раз. Перший раз він так якось схватив іграшку. Я не знаю, чи він грається, чи що. Чи ти просто за- захват зробив їй, да? Та тихо ви. <laughs>
Достав уже мене.
Диви.
Я бачу.
Я думаю, він випадково так схопив її і тепер не відпускає. Як тими ножками дриг, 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 дриг.
Добре, давай, глянь.
Дриг, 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 дриг.
Денег нет.
<laughs> Коль, ну це больно даже виглядає, скажи.
Ну. One долар є.
Вау, міняємо. <laughs> Доляри. Берем долярами.
Блять, і заначки не.
Бляха, ну на так, на так було мені оце ж так усанделиться.
Заначки ніякої немає.
Нема заначки. То я тобі скажу, де заначка.
Де?
Дивіться, як він говорить. Ну, зарплата твоя. Ти говорун малий. Іо! Ого! Все? Все?
<laughs> Я не можу, як він возмущається. Що там? У! Зараз я вдіну і гулять ідем. Вив! Вив! Ти, тигрик маленький, да? Вев! Вев! Вев, вев, вев! Вев, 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 вев! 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 Сина! Е! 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 Влягаємося вже спати. Тому дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах.